Україна, як і більшість пострадянських країн, має одне з найбільш ліберальних законодавств, декретних законодавств і особливо компоненту збереження робочого місця для матерів і батьків, які повертаються з відпустки по догляду за дитиною. Як свідчить статистика, хоча є різні експертні оцінки, 300 тисяч матерів-батьків повертаються щорічно до свого робочого місця. По деяких експертних оцінках це від близько 120 тисяч. І спостерігається така тенденція, що 25-30% із них змушені звертатися до Державної служби зайнятості за допомогою, бо колишні роботодавці відмовляються працевлаштовувати їх на займану ним посаду до відпустки. І це одна із проблем. Інша проблема полягає в тому, що за свідченням самих мам, які ми маємо через опитування, перші, які ми вивчили в ході підготовки проєкту, засвідчили, що і дійсно це підтверджують жінки, що 39% жінок, які батьки повертаються на роботу, вони визнають повернення на роботу умови після декретної відпустки важким процесом або дуже важким. А 31% жінок зізналися, що їхні стосунки і з керівництвом, і з колективом, вони значно погіршилися. Це пов'язано з тим, що жінка часто повертається не на свою посаду, вона повертається через довгий тривалий час, і вона повертається не в старий знайомий і дружній до неї колектив, вона повертається в зовсім інший колектив, в новий колектив, і дуже тут серйозна така є психологічна складова. За даними Державної статистики України, допомогу по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку у нас в Україні отримує близько 1 200 000 сімей. Це та допомога, яку отримують матері, маючи право на таку відпустку. Згідно з українським законодавством, жінки мають 126 днів відпустки у зв'язку з вагітністю пологами. І з цією відпусткою цю відпустку оплачують роботодавці, немає ніяких проблем, тому що роботодавець нічого не втрачає, ця оплата компенсується за рахунок фонду соціального страхування.
Союз розглядає питання гендерної рівності як одне з ключових питань в галузі прав людини. Тобто відсутня дискримінація за всіма ознаками і також за ознакою щодо статі. І це перше. По-друге, безумовно, ну, ви всі знаєте, що є цілі тисячоліття і цілі розвитку, які взяла на себе і Україна, а також Євросоюз. І, безумовно, без трудових ресурсів ніякого розвитку не буває. А жінки, ну, це великий трудовий ресурс.
Сказати, що в базовому законі про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків Якраз одним із напрямів державної політики є створення сприятливих умов для людей з сімейними обов'язками. Це питання набуло особливого значення після внесення змін до Закону України про допомогу сім'ям з дітьми. Про що йдеться? Йдеться про те, що на сьогоднішній день держава встановила виплати при народженні дитини. Першої дитини 30 прожиткових мінімумів, другої дитини 60 прожиткових мінімумів і третьої наступної дитини 120 прожиткових.
Закон, як ми його називаємо, про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків. До програми дій Федерації профспілок України на 2006-2011 рік був включений окремий підрозділ про забезпечення гендерної рівності. В цій програмі, зокрема, йшлося про те, що Федерація профспілок України вважає за необхідне не допускати порушення законодавства при прийнятті на роботу вагітних жінок і матерів неповнолітніх дітей, піклуватися про жінок-матерів, багатодітні малозабезпечені родини, передбачаючи в колективних договорах додаткові умови для забезпечення повноцінної зайнятості, їх зайнятості та гідної оплати праці. Приділяти особливу увагу забезпеченню рівних можливостей для жінок і чоловіків при прийнятті на роботу.
Про несприятливі умови повернення на роботу після відпустки по догляду за дитиною ми маємо на увазі дві речі. По-перше, потрібно йти у відпустку, тому що треба забезпечити догляд і виховання дитини і немає з ким залишити дитину, а з іншого боку, потрібно працювати, тому що потрібно заробляти гроші і потрібно самореалізовуватися. Відповідно, виходить нова необхідність, потрібно це все суміщати. І, в принципі, українці зараз знаходять вихід, суміщають так чи інакше, викручуються, але це залежить від багатьох умов. Не завжди виходить домовитися з роботодавцем чи з кимось, хто буде доглядати дитину, хоч там декілька годин на день. У деяких виходить, у деяких не виходить, а ще що найгірше, що деякі навіть не намагаються домовлятися, тому що або не знають, що є така можливість, або бояться, що у них не вийде.